24 дні залишилося до Вільнюського саміту, на якому Україна розраховує підписати угоду про асоціацію. Водночас із наближенням зустрічі Східного партнерства готовність нашої держави до асоціації викликає все більше сумнів. Про це пропоную і поговорити. Отже, трохи більше ніж через 3 тижні українська делегація поїде до Вільнюсу на саміт Східного партнерства, головною подією, безперечно, якої має стати саме підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. З якими результатами українці звідти повернуться і, власне, чи є зараз ще шанс надолужити згаяне, ми запитаємо відомого експерта Валерія Чалого, заступника генерального директора Центру Разумкова та у 2009 році ви ще були заступником міністра закордонних справ України. Рада вас вітати в цій студії.
Добрий вечір.
Тож скажіть, будь ласка, ви радше оптиміст чи песиміст? Як ви оцінюєте ймовірність підписання угоди про асоціацію?
Дякую. Ви знаєте, я насправді реаліст, і тому ця гра, яку зараз ведуть в Україні, вона вже затягнулася. Тому що очевидно, що є можливості якогось маневру дипломатичного, є, завжди буває в дипломатії якісь постійні переговори, але час уже спливає, і я думаю, що всі дедлайни пройшли. Тому для того, щоб демонструвати послідовність, передбачуваність, яка потрібна для подальшої імплементації угоди, рішення має бути прийняте зараз. А зараз це виглядає так, як спроба затягнути ситуацію, продовжити торги як на Заході, так і на Сході, або знайти винних за зрив підписання чи не підписання, скоріше, угоди про асоціацію.
Тобто вже, я так розумію, вже ніхто не сподівається таки досягти угоди про асоціацію?
Ні, проблема в тому, що механізм прийняття рішень в державі дуже, мало відповідає, скажімо так, стилю, який потрібен для того, щоб належним чином виконувати угоду. Очевидно, що сьогодні, я би сказав, сьогодні шанси зменшились майже до нуля на сьогоднішній день. Бо не зібрався комітет відповідний, фактично бойкотовано, про що чули громадяни. Але з іншого боку, президент Янукович анонсує на завтра обговорення з інвесторами потенційними, як діяти в умовах уже підписаної угоди. Знаєте, така сюрреалізм, два паралельних світи. Є в Сочі перемовини з президентом Росії Путіним, ми не знаємо, що буде після цих 5 годин перемовин.
Про що?
Тому, в принципі, це ж не астрологія, це зовнішня політика. Зовнішньою політикою керує президент. У президента є всі механізми вирішити питання. От і все. Тому, в принципі, я думаю, що буде... Я не є якоюсь людиною, яка вважає, що після підписання чи не підписання угоди крах буде всьому. Ні. Але те, що ми втратимо шанси, те, що люди сьогодні дійсно очікують цього результату, що може бути повне розчарування, це може бути наслідком і для президента Януковича кар'єри його майбутньої, і для багатьох політичних сил. Це всім очевидно. Тому що ми будемо з вами гадати? Є відповідальні люди, які сьогодні керують державою. Якби я був на позиції, на якій я раніше працював, в тому числі з президентом Януковичем, очевидно, що я би сказав, що президент Янукович має унікальний шанс залишитись в історії країни.
Він має підписати угоду в Вільнюсі. Для цього йому треба застосувати політичну волю, вирішити питання вибіркового судочинства, тобто питання Юлії Тимошенко на сьогодні. Все. І далі в нього пряма дорога до того, щоб працювати в цьому напрямі разом з підтримкою більше половини громадян України, політичних сил, громадянського суспільства. Це очевидно.
Але якщо цього не станеться і надії таки будуть розбиті, кого знайдуть відповідальним, на вашу думку?
Той план Б, про який говорять, перенесення, 14 рік, я вважаю, що не буде ніякого плану Б.
Що буде?
Перенесення угоди – це перенесення дуже на довгий період, точно після президентських виборів. І очевидно, що в наступному році, з моєї точки зору, ніяких шансів в разі відмови зараз вирішувати питання, підписати цю угоду немає України.
Чи є якась провина опозиції на тому, що угода не що немає дієвих кроків до підготовки до опозиції? Яценюка звинувачують в тому, що він не згоден голосувати законопроекти про звільнення Юлії Тимошенко. Ви бачите якісь підстави до цих повідомлень?
Ну, взагалі, дивні факти. Не знаю, останнє те, що я чув, і Юлія Тимошенко заявляла про те, вже вона готова на будь-які пропозиції, яке пропонують посередницька місія, по суті, Кокса Кваснєвського. Зараз це лежить на столі і м'яч на стороні Віктора Януковича. Тому от сьогодні саме звинувачувати опозицію в чомусь я не бачу підстав. Тим більше, що все-таки при всій повазі опозиція – це не ключова сьогодні сила, яка вирішує питання. Більшість знаходиться у президента Януковича. В нього, власне, знаходиться по статті 106 відповідальність за зовнішню політику. Тому я не думаю, що тут треба шукати когось в опозиції. Всі, хто можуть зірвати цей дуже важливий для України план, де немає плана Б, вони всі відомі. Тому я думаю, що сьогодні треба говорити не про це. Сьогодні був би час говорити про те, як імплементувати цю угоду, яким чином діяти вже з перших днів, чи готова Україна, які в нас є ресурси, які в нас є можливості, що ми можемо зробити на яких етапах. Немає такої дискусії. Ми, на жаль, витрачаємо час зовсім на інші речі. Тому припинити всякі розмови, вирішити питання. Ну, але на сьогодні дійсно дуже багато експертів вважають, що це гра. Що це гра, яка, ну, в принципі, викликана недостатньою мотивацією правлячої сили політичної, режиму політичного йти на модернізацію країни, підписання угоди про асоціацію.
А якщо асоціація все ж таки зірветься, що буде далі? Європа відвернеться від нас чи буде продовжувати підтримувати? Кокс і Кваснєвський будуть продовжувати їздити в Київ, в Україну, в Харків?
Я не хочу розглядати якщо. Все-таки сьогодні треба діяти, незважаючи на всі проблеми, і домагатись досягнення цієї мети. Тому що в іншому варіанті питання не в економіці, питання в тому, що є мета. Україна є мета, яку всі визначили, і якщо цього не буде, то буде дуже велике розочарування. В цих умовах цей вакуум заповниться дуже швидко. І стосовно геополітики. Ви знаєте, що у нас є сусіди Північно-східні, вони запропонують дуже багато рішень для того, щоб ми потім думали про Євразійський союз, а не європейський. Тому не треба змарнувати цей шанс.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за ваші коментарі та такі тверезі оцінки того, що відбувається. Це був Валерій Чалий, заступник генерального директора Центру Разумкова та екс-заступник міністра закордонних справ України у 2009 році.